Так, привіт, друзі. Відео знімаю. Сергій Тимченко просив по поводу дискових передплужників. Дивись, Сереж, я їх тільки зробив, тобто я цей. Я, виходить, побачив в сусідньому селі в одного мужика ці дискові передплужники в інтернеті шукав, як такої, цей, як таких інформації немає. Може, знайду фотографію, я мужика в сусідньому селі я фотографірую, як в нього він зроблений. Так, а цей. В мене чуть вийшло по-другому. Він що робив? Він, виходить, знаходив такий квадрат, да, типа, з полу сушину по розміру як цей, як стойка передплужника. Я такого зробити не зміг. У мене вийшло, я знайшов три передплужника, типа, так, і я поставив, ну, взяв за основу їх. Але, виходить, все нормально, типа, там в чому прикол, типа, щоб диск стояв якраз паралельно лемеху. Щоб ось так, як цей, як лемех стоїть, то ось так і должен стояти диск. Тут в мене все так воно і вийшло, що так само він в мене стоїть, так як лемех, цей кут, да? О, а цей. Тільки що в мужика цього, що він оре і каже, що там не забивається ні стерня, там, ні солома, нічого. Тобто, бо я у тому году, в мене, виходить, пшениця була висока, багато дуже було соломи. Я її тільки в один слід передіскував. Так, типа, і цей. І все рівно, як орав на зиму, то постійно забивалося, типа. О, і він казав, що, типа, з цими дисковими передплужниками воно, типа, не забивається. О, і в нього вони стоять ось так рівно. В мене, як я поставив на ці стойки від передплужників, в мене, виходить, диск от так от чуть лежить. Ось так він в мене. О, але в мене кут цей кут співпадає із лемехом, да? Так, що ще хотів сказати? Як такої роботи я в них, ну, чесно сказати, не побачив. Може, що вони ще в мене, бо вони ще в мене, я їх погано вичистив, вони ось в мене налипають. Може, що мокра земля була, теж, що вони налипають і теж забивалися. О, тобто, таке може бути. Ну, ще поки місцей. Дождемося, може буде цей.
Може, чуть підмерзне земля, бо я там, виходить, вивіз гній на один город, буду його орати. І хочу все-таки їх опустити і подивитись, може цей, може піде лучше, типа, як вже буде така, типа, щоб земля трохи підмерзла. Та й далі буду знімати відео, бо і самому цікаво, я перед цим їх познімаю, вичищу, мабуть, до блеску, да, так, що як плуг, типа, щоб був, щоб воно не забивалося нічого. І потім я зніму детальний обзор цих, який такий самий, ось цього, напевно, зараз я візьму. Секундочку, візьму щось таке, щоб якогось шпателя, щоб більш-менш. Я не став портити стойки, тому що думаю, як не вийде, то може поставлю назад передплужники, типу. О. Я, коротше, знайшов диски, ну як знайшов, кум мені підігнав диски. Діаметр диска в того мужика я міряв 31, в мене вийшло 34 діаметр диска. Ну, мені кажеться, тут суть не в цьому. Потім ступиці я брав від Москвича 2141 задньої балки. Там непогані ступиці, тобто широка ця полуось, ну, типу ось ця, там вона десь 40, наче. І возив до токара, він мені з тієї сторони, типу, робив, не видно. З тієї сторони робив мені отвор, типу, ступічний отвор дисковий робив. І намічав, сверлив ці. Сверлив, виходить, отверстие під цей. Ну, під болти, щоб я прижав його та як колесо до ступиці, да? О, тобто так, типа. Ну так ще. Ну, в принципі, як ідея, то нормально, але перший виїзд мені не сподобався. Тобто я думав зняти відео, але я орав вночі, тобто я і пробував там зняти відео, але тобто, на тому відео нічого не було видно, я його не став викладати в інтернет.
Бо там воно, ну, так сказати, безсмисленне воно. Тобто там нічого. Там видно, що вони там цей, включав світло, то там видно, ну, мені було видно, що там воно кидає цей, скидує верхній шар буряну, там рештки скидує в ту борозду. А на камеру воно цього видно не було. Типа. Ну, але час від часу воно бувало залипало. Що підніму плуга, почищу я його, працює далі нормально. Типа. О, а цей. А от як ораю, то як не чистити його, то цей, то воно залипає. Тобто, та я їх не було коли з ними гратися, я їх підняв до гори та й доорював вже без них. Але це я його вичищу, може, ще зніму відео в цьому році. Тому що там ще є що орати. Жду, щоб морозець був хоча б такий мінус 5. Та й потім попробую зняти відео. Все, хорошо тоді. До побачення.